Ти зараз подивишся це відео і, можливо, пошкодуєш про це, але якщо ти вже тут, значить, тобі потрібно знати правду. Є події, які змінюють історію, є катастрофи, що лишають шрами на свідомості людства. Але іноді за цими подіями ховається щось більше, щось, що ти вже мав би знати, щось, що вже давно хоче, щоб ти згадав. Чи ти справді бачиш реальність? Як ти, як ти знаєш, що все, що ти пам'ятаєш, справжнє? Твої спогади – це просто електричні сигнали в твоєму мозку. Їх можна стерти, їх можна змінити. Іноді ти навіть не помічаєш, що твоя пам'ять підко... підкоригована. Але є одна особливість. Коли реальність починає ламатися, залишається слід. Люди починають помічати, що щось не так. Дивні речі відбуваються перед найбільшими катастрофами. Ніби щось пробуджується, ніби щось дає про себе знати. І якщо ти знаєш, куди дивитися, ти побачиш це. Пророцтва перед одинадцятим вересня. одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Два літаки врізаються у вежі близнюків Нью-Йорку. Тисячі людей загинули, весь, весь, весь світ зупинився. Але є одна деталь, яку ніхто не помітив. За тиждень до трагедії десятки людей у різних частинах США почали повідомляти про одинаковий сон. Вони стоять перед гігантською будівлею, їм здається, що щось має статися. Вони чують далекий гул, а потім тиша. Ці люди не знали один одного, але всі бачили одне й те саме. І ось найстрашніше, через, через тиждень після смерті, після трагедії, перепрошую, хто бачив цей сон, почали безслідно зникати. Поліція не знаходила жодних слідів, їхні телефони переставали працювати, їхні квартири, квартири залишалися недоторканими, наче вони просто перестали існувати. І є ще один дивний факт. В архівній поліції є записи людей, які за день до трагедії дзвонили в службу порятунку. Вони говорили, що бачать на небі щось дивне, але всі ці дзвінки були видалені. Що вони побачили і що сталося з тими, хто відчув трагедію до її настання? Фукусіма. Голоси у воді. дві тисячі одинадцятий рік. Японія. Серія землетрусів викликає цунамі, яке знищує прибережні міста, АЕС Фукусіма вибухає. Тисячі загиблих, але є один запис, який знайшли у зруйнованому будинку за день до катастрофи. Це була телефонна розмова. Жінка дзвонила в службу порятунку, і її голос тремтів. Мій чоловік, він змінився, він говорить, що бачив щось у воді. Що?
Що саме? Він сказав, що вода хоче його забрати, що вона кличе його по імені. Розмову обірвало. Наступного ранку місто змило цунамі. Його тіло ніколи не знайшли. Але ось ще один факт. Після катастрофи десятки людей повідомили, що бачили тіні у воді. Вони чули голоси. Дехто говорив, що вода рухалася проти фізичних законів. Що це було? Просто масові галюцинації чи щось прокинулося разом із катастрофою? Історія три. Зниклі часи. В історії є моменти, коли люди зникають без сліду. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, Париж, пожежа в театрі. Базар де ла Шаріте забирає життя ста двадцяти шести людей. Але є один дивний факт. Ті, хто вижили, говорили одне й те саме. За секунду до того, як полум'я охопило приміщення, час ніби сповільнився. Сповільнився. Вони бачили, як люди завмерли у повітрі, вони бачили іскри, вони зависали на місці, вони чули чужий шепіт, а потім вогонь. Деякі очевидці говорили, що бачили обличчя у вогні. Ти розумієш, що щось це означає? Є моменти в історії, коли реальність змінюється, коли щось з'являється на межі нашого сприйняття. А що, якщо ти вже не бачив це відео, ти ніколи не відчував, що світ подиви поводиться дивно, що секунди можуть розтягуватися, що твої спогади не завжди збігаються з тим, що відбувається, що іноді здається, ніби хтось вимикає секунду частину твого життя, що якщо ти не просто відчуття, що якщо твої спогади змінюються прямо зараз? Можливо, ти вже бачив це відео, але не пам'ятаєш. Якщо після цього відео ти помітив щось дивне, якщо тобі здається, що якийсь спогад був стертий, значить це відео активувало в тобі те, що було заблоковано. А тепер, будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, які у вас були відчуття, як вам мої заїкання. <laughs> Поки ще <clears throat> не до кінця навчився читати повністю, точніше виговорювати. Але на успіху.